Кошти цільові, от, є подання відділу земельних ресурсів е, на стратегічну екологічну оцінку програми е, навколишнього середовища. Вартість орієнтовно тридцять тисяч гривень. Ну і слідуюче є подання і клопотання, у нас є безпечна громада, є звернення е, С Б У допомогти у фінансуванні е, ці роз'їзди і так далі. сто тисяч на придбання автотранспорту.
Що таке стратегічна екологічна оцінка?
Це заключення
Програма.
Це заключення експертизи, після якої, скажімо так, от ми приймаємо програму, а правильно вона неправильно. Ну ми ж не, не фахівці, а екологія і земля — це ті програми, які передбачають.
Наприклад. Ну, наприклад, приведіть мені приклад. До чого?
Ну ми ви- вирішили розчистити русло ріки. ріки. А виявляється, Ні,
Ну, ми, це, ми, ми ж це не будемо.
Ні, ну програма.
а програма?
Має бути під виділення.
Я ви ж спитаєте програму, приклад. Я
Ну, на сесії буде е, Наталія Борисівна, вона доповість.
Стратегічна екологічна оцінка передбачає, що інститут, зазвичай це як
Це добре. Ну, я не проти, я за те, щоб це все було, але є проблема з кришею.
Такі кошти, ще раз,
Це кошти за...
екологічний податок.
Це екологічний, це зовсім інші кошти.
Да, я понял. Це цільові.
Це можна тільки цільові використати.
Все, я зрозумів.
От коли Сергій Петрович починав доповідати, там ще є кошти у нас від земельних нікуди, крім
Втрати від землі і лісів. Оце можна
Все, зрозуміло.
Все, то інші кошти.
Все,
А С Б У багато, сто тисяч.
Ні, там треба.
Ми ж вже скільки разів їм виділяли? Ми ж
Це не С Б У виділяли, то
Ми їм виділяли останній раз в двадцять другому році.
в двадцять другому році виділяли, так.
Ці дані є всі на сайті, завжди
Раз просили двісті тисяч.
Да, просили двісті, і керівник
Значить, нормально.
Да, мені жалко, що
Ні, Половину, як, як колись.
Пишемося.
Не
колись голова.
Ні, ні, ні.
Віктор Васильович, у вас, Віктор Васильович, ви завершили, так?
Так, так.
Можемо вже приймати рішення щодо.
Нема куди.
Казначейство.
Ні, ну ми тридцять тисяч.
Ну, я
Ну, зараз, зараз міліція двісті ще написала письмо. Ми поки там Я поки роботи не
Голосуємо.
Ага.
Хто за те, щоб прийняти проект рішення про внесення змін до бюджету Іршанської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Поіменно. Бондарчук, Єрмаков,
Так.
Калинська, Калинська, Мацяк за.
Так.
Проект рішення виноситься на розгляд на затвердження сесії.
Для розуміння, одне слово, е, у нас пропала напруга, але на фільтрувальній напруга є. Знову ж таки, у Борової, у них також зараз відключено, то нема поступлення з Борової і з, із водосховища.
А що по воді об'єм скільки набрано?
У нас поки вистачає, е, якби ми, ну, робимо запаси, просто щоб розуміли, що можливо на якийсь період і не вистачить, що так. Але стараємося, щоб всім якби все
Вже нема світла, да? Ну, що
Так, тут немає, але фільтрувальна працює, у нас є на фільтрувальні. Знову і Борової немає.
З п'ятнадцяти до вісімнадцяти.
Борова не подає воду.
Да, Борова не подає, ми на свої запаси.
Ми давайте закриємо питання нашого, всі питання нашого засідання сьогоднішнього.
Можна ще
Ще, да, ще ми маємо е, розглянути питання, є дві заяви конфлікту інтересів від е, Сахненка Сергія Петровича і Мазуренка.
Три
Три заяви, так, від Мазуренка дві заяви. Е, саме у Сахненка саме питання про внесення змін до структури виконавчих органів е, ради, а у Мазуренка є одна заява про відшкодування тарифів і ще одна заява про надання фінансової підтримки комунальному підприємству. Тому саме наша комісія має розглянути, вони е, при розгляді цих питань е, не беруть участі в голосуванні, мають про це голосувати. Тому це маємо взяти до відома. І порядок денний. Е,
Порядок денний не змінився, будь ласка, можете з пропозиції доповнити чи вивчити якісь питання.
Так, ну більш всього, що порядок денний буде змінений е, двадцятого числа на земельній комісії.
Мгм.
Е, Є зауваження до проекту І Г З К, да, там на вісьми сторінках е, прислали з е, екологічний.
І Г З К. Мгм.
Сергій Петрович, а ви на, нам скидали туди, щоб...
Да, вони знають, це ж Васянович займався цим питанням. Он Завтра ж за-
Комісія в середу.
Розкажіть, що, а що з блоком ще? Ну, все?
Давайте закінчимо комісію.
То давайте.
Зйомка йде.
Да.
Ні, вже не йде, тому що йде, да?
Іде, Не
Все, давайте.
Е, Засідання завершено. Якщо ми прийняли рішення, е, порядок денний залишається, але будуть зміни відповідно до наступної комісії, саме земельних.
Да, поки-